Скажіть чесно, чи траплялося вам останнім часом несвідомо триматися за поручень, піднімаючись сходами? Або відкладати прогулянку, бо ноги вже не такі впевнені, як колись? Багато хто вважає, що слабкість у ногах після шістдесяти – звичайна частина старіння. Але насправді це не зовсім так. Пам'ятаю момент, коли вперше відчув, що сходи стали випробовуванням. А зараз, у зрілому віці, я знову можу підніматися легко, без болю, без зупинок. І сьогодні розповім, як це стало можливим. З роками наші м'язи поступово втрачають силу, ніби засинають. Організм уже не виробляє достатньо речовин, необхідних для їхнього відновлення. Через це навіть прості рухи, підйом, прогулянка, вставання зі стільця починають вимагати зусиль. Це не просто вік, це своєрідний м'язовий голод. На щастя, є просте рішення. Дослідники з Токійського університету довели, певні продукти здатні розбудити сплячі м'язові клітини, покращити кровообіг і повернути силу навіть у дуже поважному віці. У цьому відео ви дізнаєтеся про п'ять продуктів, які допомагають повернути впевненість у русі, легкість і стабільність. Особливо зверніть увагу на перший із них. Він допомагає відновити м'язи і активізує кровообіг майже миттєво. Дивіться до кінця, попереду справді корисні знання, які можуть змінити ваше самопочуття вже сьогодні. Багато хто думає, я просто старію, це нормально, що ноги вже не такі сильні. Але це найнебезпечніший міф, через який мільйони людей передчасно здаються. Річ не у віці. Справжня причина в тому, що з роками наше тіло втрачає доступ до свого пального – живлення для м'язів. Коли м'язи не отримують потрібних речовин, не допомагає ні зарядка, ні добавки. Ви можете старатися, але без внутрішнього відновлення результатом стає лише втома і розчарування. Сила народжується не від тренувань, а від того, чим ми підживлюємо своє тіло. Багато хто не старіє, вони просто голодують, але по-своєму, їхні м'язи не отримують того, що потрібно. Є й добра новина. Учені в усьому світі довели, певні продукти здатні розбудити сплячі клітини м'язів, запустити їхнє відновлення і повернути силу навіть у поважному віці. І ніяка пігулка не дає такого ефекту, як те, що можна знайти у власній кухні. Тож розберімося разом, які продукти допомагають повернути контроль над ногами і тілом. Продукт номер п'ять – батат або солодка картопля. Непримітний корінь, який живить м'язи краще, ніж м'ясо. Коли я вперше почав цікавитися таємницею довгожителів Окінави, людей, які зберігають силу і рухливість до дев'яноста і навіть ста років, мене вразило, що батат є в їхньому раціоні щодня. Не стейки, не добавки, а проста солодка картопля. Її сила у природі. Батат містить бета-каротен, з якого наш організм виробляє вітамін А.
Цей вітамін захищає мітохондрії, крихітні електростанції всередині клітин, що дають енергію нашим м'язам. Коли мітохондрії виснажуються, м'язи втрачають силу. Крім того, один середній батат містить близько семисот міліграмів калію, мікроелемента, який допомагає позбутися судом, повертає еластичність м'язів і підтримує правильну роботу ніг. Без калію наші м'язи просто не отримують чіткого сигналу рухатися. А тепер найголовніше – не повторюйте типову помилку, не зчищайте шкірку. Саме під нею зосереджені найцінніші речовини, які живлять ваші м'язи та судини. А саме в шкірці батату прихована справжня користь. Там міститься клітковина та хлорогенова кислота – речовини, які допомагають стабілізувати рівень цукру в крові і запобігають руйнуванню м'язової тканини. Готувати батат варто лише на пару, не очищаючи шкірку. Варіння вимиває більшість вітамінів, мікрохвильова піч руйнує клітковину, а запікання, хоч і смачне, частково зменшує кількість антиоксидантів. Ідеальний варіант – двадцять п'ять-тридцять хвилин на пару, доки батат не стане м'яким. Після приготування дайте йому трохи охолонути і додайте краплю оливкової олії або трохи тахіні. Це допоможе організму краще засвоїти жиророзчинний бета-каротен. Є ще одна маленька порада. З'їжте батат приблизно за дві години до прогулянки, і ви відчуєте, наскільки легше рухатися. Оптимальна норма – один середній клубень не менше чотирьох разів на тиждень, чергуючи помаранчеві та фіолетові сорти. Особливо цінний фіолетовий батат. Він містить антоціани – природні барвники, які, за дослідженнями університету Оборна, підвищують витривалість м'язів майже на чверть. Я сам колись замінив звичний хліб на батат, і ноги стали набагато впевненішими, без відчуття просідання. Якщо батат – це фундамент для ваших м'язів, то наступний продукт – справжнє реактивне паливо для тіла. Продукт номер чотири. Сардини. Маленька, непоказна рибка, яка здатна творити дива. Колись я недооцінював сардини. Здавалося, проста, дешева риба, нічого особливого. Але варто було ближче розібратися, і все стало на свої місця. Усього дві порції сардин на тиждень можуть помітно вплинути на силу і витривалість ніг. Дослідження показують, люди, які регулярно їдять сардини, втрачають у кілька разів менше м'язової маси з віком. Чому так відбувається? Тому що в сардинах є все, що потрібно м'язам, усього в одній банці. По-перше, омега три жирні кислоти. Сардини містять особливі форми Е П А та Д H А, ті самі жири, що вбудовуються прямо в мембрани клітин, роблячи їх гнучкими, живими і чутливими до сигналів росту. Це як замінити стару жорстку пружину на м'яку, еластичну, рух стає легким без напруження. По-друге, вітамін Д і кальцій.
Одна баночка сардин із кісточками дає близько триста п'ятдесят міліграмів кальцію і понад двісті міжнародних одиниць вітаміну Д, а саме їх часто бракує старшому організму. Вітамін Д напряму впливає на силу ніг і рівновагу, його відновлення здатне підвищити фізичну стійкість майже на сорок відсотків лише за кілька місяців. І по-третє, сардини – це ідеальне джерело білка, який легко засвоюється і допомагає м'язам відновлюватися після будь-якої активності. Сардини – справжній скарб у звичайній банці. Вони містять усі необхідні амінокислоти, зокрема лейцин – це своєрідний перемикач, який запускає ріст і оновлення м'язів. Але більшість людей їдять сардини неправильно. Головне правило – лише в оливковій олії або у власному соку і обов'язково з кісточками. Саме в кісточках зосереджений кальцій та мікроелементи, без яких м'язи втрачають тонус. Уникайте сардин у соняшниковій чи сойовій олії, вони можуть провокувати запалення. І ще один секрет – обирайте сардини дикого вилову з холодних вод Атлантики або Тихого океану. У них у два-чотири рази більше омега три, ніж у звичайних. Як вживати? Мій улюблений спосіб – розім'яти сардини виделкою, додати трохи лимонного соку, він підвищує засвоєння заліза у чотири рази. А потім намазати на шматочок цільнозернового хліба з помідором або подати з салатом з шпинату і вареним яйцем. Просто, швидко і надзвичайно корисно. Оптимальна частота – два-три рази на тиждень по дев'яносто-сто двадцять грамів, тобто стандартна баночка. Найкраще через годину після прогулянки або зарядки, саме тоді м'язи особливо добре засвоюють білок. І результат вас здивує. Уже за два місяці ви помітите, що крок стає швидшим, рівновага впевненішою, а ноги надійнішими. Це не диво, це харчування, продумане до клітини. Продукт номер три – чорна квасоля. Проста, звична їжа, яка буквально омолоджує м'язи на десять-п'ятнадцять років. Якщо раніше квасолю сприймали просто як гарнір, то сьогодні ми знаємо, це справжній будівельний матеріал для м'язів, особливо у зрілому віці, коли тіло вже не відновлюється так швидко, як колись. По-перше, чорна квасоля містить близько п'ятнадцяти грамів білка на склянку, причому це не просто білок, а повний набір амінокислот з аргініном і глутаміном, які одночасно стимулюють ріст м'язів і зменшують запалення, що знищує м'язову тканину.
По-друге, у неї є резистентний крохмаль – це їжа не для нас, а для наших друзів у кишечнику, корисних бактерій. Вони виробляють масляну кислоту, бутират, молекула, яка, за даними японських учених, активує гени, що запобігають руйнуванню м'язів. Люди з високим рівнем бутирату мають у середньому на третину більше м'язової маси в ногах. По-третє, чорна квасоля – джерело магнію, фолієвої кислоти та заліза. Магній допомагає м'язам розслаблятися після навантаження, фолієва кислота будує нові клітини, а залізо переносить кисень до м'язів. Коли його бракує, ноги здаються ватяними, навіть якщо сили ще є. Але є одна помилка, яку роблять майже всі – неправильне приготування. І саме через це втрачається половина корисності чорної квасолі. Ніколи не їжте консервовану квасолю прямо з банки. Завжди ретельно промивайте її, інакше отримаєте зайву сіль, а засвоєння мінералів значно знизиться. Найкращий спосіб – використовувати сушену квасолю. Замочіть її на ніч, додавши столову ложку яблучного оцту або лимонного соку. Це руйнує фітинову кислоту, яка заважає організму засвоювати кальцій та залізо. Варіть квасолю повільно, на слабкому вогні, додавши невеличку смужку морської ламінарії, комбу, вона збагачує страву мінералами та поліпшує травлення. Оптимальна кількість – пів чашки готової квасолі п'ять разів на тиждень. Найкращий час – за чотири-п'ять годин до сну. Саме вночі організм відновлює тканини, а амінокислоти з квасолі повільно засвоюються, підтримуючи м'язи, коли вони особливо вразливі. Комбінуйте квасолю з кіноа або коричневим рисом. Разом вони дають повноцінний білковий комплекс, який за поживністю не поступається м'ясу. Додайте трохи куминного, тминного, це не лише покращить смак, а й доможе організму краще засвоювати білок і зменшить запалення.
Продукт номер два – яйця. Звичний продукт, який насправді вмикає головний перемикач росту м'язів. Багато хто сприймає яйця як щось буденне – сніданок, омлет, нічого особливого. Але їхня користь для м'язів просто неймовірна, особливо після шістдесяти. Дослідження показали, що люди, які їдять цілі яйця разом із жовтком, майже на шістдесят відсотків більше м'язового білка в ногах, ніж ті, хто вживає лише білки. І цей ефект помітний уже за шість тижнів. Чому так відбувається? Тому що природа зібрала в яйці все необхідне для відновлення м'язів. По-перше, яєчний білок еталонний. Його біологічна цінність сто зі ста. Тобто організм засвоює його повністю, без залишку. Але головна сила у жовтку. Саме там міститься вітамін Д, який активує м'язові стовбурові клітини. А також холін – близько ста п'ятдесяти міліграмів у кожному яйці.
Він утворює ацетилхолін – речовину, що передає сигнал від мозку до м'язів. Без нього наші ноги просто не чують команд. І ще одна важлива складова – лейцин. Ця амінокислота запускає шлях М Т О Р – природний механізм росту та оновлення м'язової тканини. Коли ви їсте ціле яйце після прогулянки чи фізичної активності, цей механізм активується втричі сильніше, ніж від будь-якого іншого білка. Це як натиснути на педаль газу і дати м'язам чіткий наказ – рости. Але важливо не лише що їсти, а й як готувати. Більшість людей перегрівають яйця, і тоді білок стає важким для травлення, а вітаміни просто зникають. Найкращий спосіб – варені, приблизно шість-сім хвилин. Жовток лишається рідким, білок – ніжним і легко засвоюваним. Омлет теж підходить, але лише на повільному вогні із краплею олії. Знімайте з плити, поки він ще трохи тече, саме тоді в ньому найбільше користі. Ідеальний час протягом тридцяти хвилин після прогулянки або зарядки. Цей період називають анаболічним вікном, саме тоді м'язи вбирають білок, наче губка. Оптимальна норма – одне-два яйця щодня. А якщо ви активно займаєтесь чи просто хочете підтримати силу ніг, можна й три на день. Дослідження за участю сотень тисяч людей підтвердили – цілі яйця не підвищують рівень холестерину. Навпаки, вітаміни з жовтка допомагають організму переробляти його правильно. Недарма багато сильних і активних людей поважного віку їдять яйця двічі на день – вранці та ввечері. Це доступне, недороге і дивовижно потужне джерело енергії для ваших м'язів. Продукт номер один – дикий лосось. Їжа, яка буквально перезавантажує м'язи і повертає тілу відчуття сили, наче вам знову п'ятдесят. Якби довелося вибрати лише один продукт, щоб зберегти міцність ніг до глибокої старості, я б без вагань обрав саме його. У чому секрет дикого лосося? У речовині під назвою астаксантин. Це не просто рожевий пігмент, а один із найсильніших антиоксидантів у природі. Він проникає всередину мітохондрії, енергетичних станцій наших клітин, і захищає їх від руйнування. Уявіть собі щит, який оберігає вашу силу від часу. Саме так працює астаксантин. Крім того, у дикому лососі двадцять грамів повноцінного білка на кожні сто грамів, омега три жирні кислоти, Е П А і Д Х А, що вбудовуються прямо у клітини м'язів, посилюючи їхній ріст. Вітамін Д три, який активує формування нових м'язових волокон. Креатин, що дає енергію для руху. І головне, у дикому лососі вчетверо більше омега три, ніж у вирощеному. А вітамін Д три у ньому такий самий, як від сонячного світла. Як готувати? Найкраще на середньому вогні дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Не пересушуйте, при надмірній температурі омега три руйнуються, а білок стає жорстким.
Ідеально запечи при ста шістдесяти градусах або підсмажити на сковороді разом зі шкіркою. Шкірку не зрізайте, саме під нею зберігаються найцінніші жири та антиоксиданти. Ці п'ять простих продукти – не чарівна пігулка, а природна підтримка, яку розумно заклала сама природа. Вони допомагають тілу не просто виживати, а жити активно, впевнено, з силою у кожному кроці. Саме в ній, у шкірці дикого лосося, зосереджені ті жири і астаксантин, що живлять клітини зсередини. Як часто? Три рази на тиждень, по сто двадцять — сто п'ятдесят грамів. Найкраще протягом двох годин після руху, прогулянки, зарядки, будь-якої активності. Додайте лимон, трави, трішки оливкової олії і зелені овочі, і ви отримаєте страву, що не лише живить, а й лікує. Через дванадцять тижнів регулярного вживання дикого лосося я відчув у ногах живу силу, ту саму, що колись у п'ятдесят. Зникає не лише слабкість, а й повертається впевненість у кожному кроці. А це і є справжня свобода. Коли мені було шістдесят шість, я вперше усвідомив: ні уколи, ні пігулки, ні дорогі процедури не мають такого значення, як те, що ми кладемо собі в тарільку щодня. Бо саме це вирішує, зможуть ваші ноги тримати вас у дев'яносто чи ні. Мій день простий. Вранці я варю два яйця, щоб зберегти все цінне у жовтку. Поки вони холонуть, дістаю вчорашній батат, приготований на парі, з шкіркою. Розминаю половинку з ложкою місо, як це роблять на Окінаві. Це мій сніданок – яйця, батат і чашка теплої води з лимоном. М'який старт, спокій і турбота про м'язи. В обід запечений дикий лосось зі шкіркою, салат зі шпинату з краплею оливкової олії та лимонним соком, а поруч трохи сардинового паштету на цільнозерновому хлібі. Кожен шматочок – це точка сили, білок, омега три, вітамін Д, антиоксиданти. Увечері час відновлення. Квасоля, замочена з вечора у воді з ложкою оцту, вариться повільно з тмином і часником. Додаю трохи батату або гречки. Це проста, чесна їжа, вона працює. Магній розслабляє м'язи, амінокислоти живлять їх уночі, а батат дає м'яку енергію для сну. Перед сном чашка теплого трав'яного чаю, тиша, легкість у ногах і думка – я дав своєму тілу все, що міг, завтра воно віддячить мені силою. Мій розпорядок не ідеальний. Я теж пропускаю, втомлююся, помиляюся. Але я тримаюся одного простого правила – постійність важливіша за досконалість. Почніть з малого. Якщо додасте хоча б один із цих продуктів, уже за тиждень відчуєте різницю. Три і за місяць ви зможете піднятися по сходах без зупинок. А всі п'ять і ваші ноги триматимуть вас далі, ніж ви могли уявити.
Коли я дивлюся на свої ноги сьогодні, у дев'яносто, я не думаю про вік, я думаю про шлях. Про те, як ці ноги несли мене. У лікарняні операційні, по вулицях, у сад за домом, де ростуть дерева, посаджені для кожного з моїх онуків. І знаєте, що страшніше за втрату сили? Втратити впевненість, що зможеш встати і зробити крок сам. Тепер я знаю, цю впевненість можна повернути не силою волі, а силою знань і простої їжі. Почніть з п'яти хвилин. Очистіть одне яйце, розігрійте половинку батату, з'їжте кілька сардин з лимоном або просто замочіть квасолю на завтра. П'ять хвилин, щоб ноги не підвели вас завтра. Я розповів вам про п'ять продуктів, перевірених наукою, підтверджених досвідом довгожителів і перевірених мною особисто. Тепер черга за вами. Напишіть у коментарях, з чого почнете – з батату, яєць чи лосося. Ваш приклад може надихнути когось зробити перший крок. І якщо хочете більше таких простих, але дієвих порад, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Будьте сильними і пам'ятайте, справжня молодість у русі.